Всім привіт! Ви на каналі David Play. І сьогодні ми будемо робити обзор на квартиру Хагі. Він тільки вчора купив її. Добре. Добре, він тільки вчора купив дім. Тільки вчора він коштував шістсот гривень. І знаєте, що це за дім? Оцей. Оце його дім. А скоро в школу він вчить, він вчить уроки. І він, знаєте, який тупий. Він не знає, скільки буде один плюс один. Навіть два плюс. Навіть нуль плюс нуль. От. Подивіться. От подивіться. Хай. Скільки буде два плюс два? шість. Бачите, він тупий. Що? На що? Закрий свого балкона, балкона і йди в свою хату. А, стоп. Він же її в мене купив. Коли будеш платити за оренду? Ну що? І добре, що в мене є бантівка. На тобі. Та що, короче? Та що, короче? Е, ти в порядку? Ні. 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 Ох ж.
Ну що, дай вам подивитися, що буде з Хагі. Він полетів на той світ. Ви ж зрозуміли, на який? На, на найкраще місце в світі. Армія. Ну, до побачення вам та сержанту. Тобі кінець. Ну все. На цьому відео закінчується. І добре. І, і от я йому вчора, і от він в мене ще вчора купив холодець. Холодець. І от, і от що від нього залишилося. Так от я йому зробив такий столик. Добре. А в наступному відео я покажу, як зробити, щоб. А ус... І наступна серія це буде на мій новий серіал Хагі-Вагі і армія. Так, Хагі-Вагі і армія. Що таке вийдеш? Ну, до побачення. Ну, я на мені покажу, що сталося з Хагі. Розпа... Розпаківка Хагі-Вагі. Про...
От я, якщо що, там добре. Я беру гвинтівку. Буде розпаківка якогось звіра. Якогось га... хагі влагі. Я стрельнув, що там? А, та це просто іграшка. Навіщо іграшка в армії? Не знаю. Добре, покажу ребятам. Пауза серії. Хочу вам сказати, що це буде заставка нов... нового серіалу Хагі-Вагі та армія, про який я вже казав. І хочу вам сказати, підписники, знаєте що я роблю? Підписники, хочу вам сказати, ви ж бачите, що я такий молодий. Ну, такий. Ну, початок в мене життя. Так от, я курю. Так, курю. Ну, до побачення.